А я
Так, всім привіт.
Добрий день.
Peace, brother. <laughs> Сегодня зажжем.
Монтажник ua представляє.
Монтажник ua представляет.
Колумбія.
Подожди. А это Александр Вячеславович.
А ти не з ним?
Ні, він щось обіцяв утром.
Ти бачиш, що ти опоздав?
Та я знаю. Я, я проспав, а Саша, блин, не спав, блин, понимаешь?
А.
Женщина, яка відкривала двері, вона ще сказала, що сказала, що ми будемо в десять. Саня нам сказав на одинадцять.
А сам привіт дванадцять.
А сам пів дванадцятого його ще нема, бля.
Ви дивитесь канал Монтажник ua, підписуйтесь на канал, а ми вам розкажемо, що ми зробимо. Ми тут робимо пожарку, красні провода пожарний, відео. От це провода у нас тут відеокамери. Уже виведені, штробили цілий день за дуже мало грошей. Но Саня обіцяв ще доплатити. Ну не факт. Це Оріон. Тут стоїть ем, о ес Bridge, і сюди ще приходять яксівські датчики.
Все на дверях є.
А тут теж камера одна буде стояти. І на вулиці ще одна камера. Табличка, вихід, ручничок, все красним проводом. Отам камера. <laughs> Отам все забито мусором повністю. Сказав прораб, каже, нічого себе, каже, розумний. Каже, щоб мусор не вивозить, каже, весь положу туди. І заш'є. О, що це за штука? Ти бачиш, якісь лампочки?
Так ця штука круто, бачиш?
Ні, а тут ще регулятор є, ти понял?
Ну да.
О, давай попробуємо.
Сідай, педикюрчик зробив.
Алло. Сейчас ми звертаємося, давай.
Дощ іде. Чого сигнал? Чувак боїться чи що, блядь?
А цей таксист це мене привіз, бля.
А?
А? Пока не чудо.
Називай. Що ти там достаєш?
Акумулятор. Табло вихід. Відеореєстратор. Пожежні датчики. Ручні. Блок живлення. Прийомопередатчики. А тут камери відеоспостереження, коробки і роз'єми живлення.
А вони що, беушне?
Що?
Беушне?
Ти це не знімай.
Легкий БУ. Що це таке?
Пожарний прибор. Це вообще пупирка.
Тірас. чотири П, да?
Ну, наверное, а бачу лінія, якась живлення, я не знаю.
Бодька зайнявся самим сложним монтажом аяксовських датчиків.
Так а зачем ми їх не робимо?
Ми їх, бля, все вставимо, щоб.
Це, це ви їх не робите, а, а він їх робить.
А я їх роблю.
Що робить Валера?
Сигналізація. Саня, на скільки там сопротивление ставили в Тірасі?
Стандартний?
Полтора чи три?
Полтора.
Есть тебе?
А що, настільки старий?
А то може, а ні, може три, він новий.
Тебе есть?
Є? Ну все є.
Давай.
В чому значить там? Не
У мене немає.
У Валери нового чемоданчику, каже, знайде. Що ми маємо? Маємо Тірас чотири П. Легкий БУ. Невідомо, які в ньому резистори кінцеві. То ли на три кілоома або на півтора кілоома. Запустили його таким методом від акумулятора. Зараз підсунемо сюди сопротивлення і подивимося, якщо шлейф візьметься від якого сопротивлення.
Запустили методом.
Від трьох кілоом чи від півтора. Саньок, давай. Найшов?
Ще поки ні.
Я можу сказати, де є. На. Чув?
Що?
Алехандро, на все. На три кілоома є.
Я сказав, що я слабий. Так і знав, що я болельщик поставив.
І на півтора нема, це чотири і сім.
Та ні, так хай би на три, ми по два візьмемо паралельно.
А, можна паралельно, да, взяти і побачимо, при якому сопротивленні стане в норму.
Який розумний, да?
Це ти скільки пхаєш?
Три.
три кілоома.
Та норма б сразу була б по аварії. Значить, бери на півтора. Це значить, ще прибор якогось там лохматого дві тисячі.
Короче, у нас есть два сопротивления по три килоома. Мы их скручиваем параллельно два штука.
Параллельно, давай.
Сделавши э, сложные вычисления,
Якщо сделать отак, буде два. А якщо сделать отак, то буде шість.
Вспомниш, я вспомниш предмет фізику.
Дивіться, які ви спеціалісти.
То що там?
та да, четвер... четверта зона взялась в норму.
Норма!
Значить, тут сопротивление в цьому приборі на півтора кілоома.
Норма! Есть. А тепер нам надо на три дев'ять, да?
Подивись.
Ручний извещатель, да.
Чуєш?
Що?
Або на два і два, чуєш?
Або на два два.
На два і два став. Отам у мене є теж, там шукай. Їх багато. Це скільки?
Наверно, три.
А по мощності скільки ватт?
двадцять п'ять.
<laughs> На глаз?
Ну, так як у нас нема лазерного рівня, то як?
Есть такий. Водяний.
Бачимо криво.
Поки пацаки там ставлять табло вихід. Камеру зараз буде ставити біля входних дверей.
Я можу взяти дрібну виведемо його, добавив зразу голову.
Табло Валерчик поставив, зараз там ще камеру він поставить.
То не факт, що інтернет.
Бодька займається установкою датчиків Ajax.
Бо він же хоче, щоб ми попросити прибор перенести звідси.
Ось оп, одненький вже, хоп, є. Все чітко.
Який? ТІРАС.
Один тут він поставив,
Ну, ТІРАС апарат.
Сколько денег?
один тут уже встановлений. На дверях ви бачили, там уже Ajax ес ем ка установлено було до цього. Прибор там охранний встановлений, нам тільки його запустити, перевірити, щоб воно все робило. Я займусь установкою двох пожарних датчиків. Один тут, другий тут. Я до них достаю без лестниці. Лишній кабель ми сховаємо туди.
Ой, слушай, а з цими коробками трошки пішла.
Зараз сюди навішую датчик і прикручую.
Это да.
Тут одненький, там другий.
Є очередний датчик вставлений, ось плюс клема два з резистором кінцевим. Другий конець резистора на клему чотири. І мінус на клему три. Закриваю. Поки я ставлю датчики, Валера ставить камеру. Опять пластикова коробка.
Да.
Не із лучших варіантів.
Колхозно.
Але що маємо, то маємо. На коробку ставить саму камеру, прикручує до стіни коробочку, до откоса. І на неї вже буде камера встановлена. Все, два датчика поставив. Зараз будемо підглядати, як Бодька ставить камеру. Подивимося за ним, понаблюдаємо. Що там, забагато?
А?
Забагато дротиків?
Та ні, не забагато. А? Красиво?
Да.
Вообще, короче.
Могло би бути.
Третій сорт, а?
У нас вяло текущий якийсь процес.
Та вообще нема куда спешить. Сразу вешалку большую.
Еле-еле встановили три камери.
А?
Ви бачили одну, як ставив Бодька, дві штуки поставив Валера. Я поставив пару пожарних датчиків, піду зараз ставити прибор пожарний. Прибор поставлю, Валера ще одну камеру на вулиці поставить, встановить.
Сейчас нарисую.
І тоді що, підключимо відеореєстратор, провіримо та і потім все. Тірас чотири П.
Буде устанавливатися от сюди. І приїде хазяїн, попросили цей прибор. В такому воно зараз вигляді, щось все по діагоналі, провода кудись натягнуті, непонятно. Там, походу, є двері, які охороняються, уходить туди провід, підключено С М К. Коротше, оцей прибор просять потім переустановити теж десь рядом біля нашого пожарного. Пожарний тут, а той буде охранний або зверху, або знизу.
Ничего не рассыпается.
Це все буде потім. Прибор на місці, установлений, розключений. двісті двадцять таким методом протягнули за цей шкаф. Бодька тут прикрутив уже коробочок, зараз підключить напругу.
Ой, це ж я
Тоді запустимо, перевіримо пожарний шлейф, щоб брались датчики. І ще один датчик тут поставимо. Тугенько зажато.
А що робити? Як цеплять?
Так а чого його цеплять? Поклади просто тут. А тут будуть якісь столи по-любому, тумбочки, буде потім лежати.
Тут ресепшн буде.
Ну, так в ресепшені ляже, на провода його. І ложим на землю, і все. Нікуди його цеплять не треба.
Чи я буду його прицепили там?
Убедив.
Давай так, короче, сфоткай возьму. І Саньку відправ.
Я сниму, виложу відео, він потім побачить.
Та ні, ну на буде пальцем, да я сфоткаю.
Що там, Бодька, ти живий?
Та ні, тут пока, пока з мінусом.
Підключено. Тепер ми що робимо? Включаємо тут для начала акумулятор. І подаємо двісті двадцять.
Нихуя. Да?
Да, включаю автомат.
Є.
Прибор запускається. А може його треба було на заводський ще скинути, да? Ну, все в нормі. Давай ми його сразу на заводський скинемо, як положено. Так, скинуть на заводський, зажимаємо кнопку скидання і подаємо йому напругу.
Тоді зроби сразу ж там двадцять чотири вольтову.
Все, сброс есть. Клемму сюда. Аккумуляторну. Всі шлейфи в нормі. Валера, всі шлейфи в нормі.
Так зроби двадцять чотири вольтову.
А він по умолчанию... А, не. А я...
Ну давай ручник нажму, подожди.
Нажми. Давай проверим. Да, неисправность.
Ну так ручник надо переробити, а все остальне так і оставити.
Восстановив.
Да.
Звездочка два ноль шестнадцать ноль четыре решетка. Э, яка там звездочка ноль четыре
Да, там повключай.
ноль один
Перву не трогай. А ні, наоборот, перву включи, все.
решетка и звездочка ноль семь.
Симбір.
Так а в якій? В четвертій секції чи в сьомій? Я щось не помню.
Ну давай попробуем, сейчас ручник нажми.
А ну нажми, я вийшов з програмування. О, є. Значить, четвертий.
І провір цей.
Давай, да, в якийсь.
Датчик сейчас поставим, провіримо це.
В якийсь датчик ще.
А, я сейчас, короче, сейчас я проволочку ставлю.
Штрикни резистором туди. Є третя зона.
Отлично.
Колись ми показували, як перевіряти датчики. Ну, можемо показати ще раз. Беремо, наприклад, резистор. Можна резистор, можна якусь скрепку чи проволочку тоненьку. Підходимо до датчика. Покажу глядачам. Не бачимо ми датчика. О, бачимо. Підходимо до датчика і сюди вставляємо. В отвір. Поки не загориться лампочка. Оп. Тривога. Табло вихід світиться.
На приборі робимо скидання. З пожаркою розібрались. Зараз ще встановимо відеореєстратор. Підключимо його, підключимо монітор, настроїмо, настроїмо камери. Будемо закруглятися. Давай.
Щоб їх там дрюкнуло, блядь.
Так, чотири камери у нас показують. Ця отлично. Бодька. Валера, я. Ця тоже отлично. Давай оцю настроим.
Це де?
Вон все в тамбурі. Над вхідними дверима. Повертай на дев'яносто градусів. Що вона має бачити? Кімнату? Чи вхід? А ну хватить, хватить, хватить. Ну вона вхідні двері не бачить, вона має їх бачити.
Я так понимаю, що оцю невелику зону.
Тоді трошки вище підніми. По уровню дверей її виставимо. Хватить, а можеш трошки назад вернуть по осі, як ти крутив? Ні, чуть-чуть вибачаю в другу сторону. Все. Ну все, так і оставляй.
Викручу?
Да, вона обзорка цього приміщення буде бачити ресепшн. І туди трохи далі ще в ту комнату загляну. І тепер на дворі ще.
А вот сейчас.
Там вона вверх ногами.
Все, в яку сторону?
В любу, вона наверх ногами тупо.
Верх ногами, короче, стоїть.
Перевернуть надо її.
Крути в любу сторону. Хуй не крутиться. Ну там треба приложити зусилля.
Руки трусяться, а?
Mm.
О!
О, о, стоп, хорош, це вже багато.
Ще чуть-чуть. Все, отлично, вниз чуть-чуть.
Да, отак. Тепер трохи донизу.
І ще донизу. Ще донизу.
Ну, все, вхідні двері видно.
Та давай на ще чуть донизу. Десь так, да?
Отлично.
Ну все, хай так буде, нормально. Ага. А ну подожди, тут виключу.
Показуємо результат. Все, чотири камери встановлені, налаштовані.
А ну я поки так зроблю.
Пожежна сигналізація скомутирована, як ви бачили. Такий невеликий об'єкт зробили буквально за пару часов. Провода були заложені хлопцями чуть раніше, Валера і Бодька тут закладували. Ну, на тому все. Пожарний прибор є. По охранному так і ніхто не явився. Переносимо його чи не переносимо, непонятно. На цьому ми будемо заканчувати. Підписуйтесь на канал. Всім пока!